Градус між колективом ДЮСШ номер 1 та міською радою не знижується. 5 жовтня працівники школи за участю громадських активістів вирішували, як діяти далі. Після емоційного та бурхливого обговорення ситуації, що склалася довкола дитячих спортивних шкіл, тренерський колектив вирішив вийти на попереджувальне віче перед ратушею. Його головна мета – зберегти ДЮСШ номер 1, школу, яка має матеріальну базу, традиції та досягнення. Колектив ДЮСШ номер 1, попри запевнення влади, її діям не довіряє, адже починаючи спортивну реформу, із тренерами не порадились.
Чому ми боремося? Ми просто не хочемо підкорятися владі? Ні. Ми не довіряємо владі, бо є випадків багато, дуже через коліно, що робиться. І є недовіра. Недовіра не тільки, напевно, в мене, так, правильно? Але таке. Ну, чомусь є, я не знаю. Але справа в тому, <laughs> і от такі питання, що оці от неправильно складені статути, не то, що не говорилося з людьми, не говорилося з спортивною суспільством, тільки один локомотив. Всі рішення приймав один локомотив, який до цих шкіл взагалі не має ніякого відношення. Ви розумієте? Всі рішення призначали директора хто? Федорович, Оробець, це все локомотив. Вони до тих видів взагалі нічого не мають. Ви розумієте? В чому суть? Тобто робили однобоко і роблять так, як хочуть. От в чому суть. Значить, для чогось то все робиться. Незахищеність, папері проти нас. Я хочу договорити. Значить, і це є по спортивній школі основна проблема. Ми були в комітеті. Нам потрібно, на мій погляд, ви розумієте, збираються люди. Люди дійсно такі вже, дивлюся, що готові до багато чого, до різного. Стояти є люди, в місті багато всяких людей. Але нам потрібно, як то кажуть, якийсь шукати компроміс. Я не знаю. Я рахую, що треба ще зробити якусь мирну ініціативу до всіх питань, от по спортивній школі. Зробити, що нам порадив Силантьєв. Ми ж були в комітеті, щоб цю проблему вирішити, бо проблема є, напруга є. Правильно? Давно, дійшла вже далеко. Потрібно зробити, зв'язати це з цією поїздкою з комітетом, що ми були в Верховній Раді, з порадами Силантьєва, народного депутата. Він порадив провести громадські слухання.
Тренерський колектив не проти розширення мережі спортивної освіти чи створення нової школи. Вони хочуть зберегти ДЮСШ 1 в тому вигляді, якому вона існує зараз.
В даній ситуації тут, ну, може, я як жінка трошки даю слабинку, але така ситуація склалася, що болить не тільки серце і душа за дітей, за школу. І десь, я кажу, ми не проти того, що влада може, так як по їхніх словах, вони для нас роблять щось ліпше, ми навіть за те, щоб робили ліпше, але у нас одна умова, ми боремося за збереження школи. Тобто, щоб наші всі юридичні адреси залишилися під першою школою.
Хай створюється перша школа, друга, третя, ще декілька шкіл. Ми за здорову конкуренцію, але ми би не хотіли, щоб ламали іменно юридичні адреси нашої школи. Якщо є якісь претензії до якихось тренерів, хто не працює, будь ласка, перевіряйте нас. Склалась така ситуація, що я вам навіть не можу пояснити. З одної сторони, влада говорить, що все буде добре і все, і по зарплаті ми виграємо. Так, якщо взяти дійсно по зарплаті ми виграємо, ніж ми мали, тому що дійсно не доплачували нам, відповідно, по деяких пунктах. З другої сторони, люди стоять на розпутті, тому що дійсно бояться, що ми лишимося без бази, що дійсно нас посунуть з своїх місць, а чіткого якогось наказу, що прикріплено іменно за нами те, що інше приміщення, немає цього.
Підтримують тренерів і батьки дітей, що тренуються в школі.
Про дитячу спортивну школу вже цю ситуацію знає вся Україна, вже навіть не Україна знає, вже навіть в сусідніх бувших республіках Радянського Союзу про це обговорюють. І це вже доходить до якогось такого парадоксу. Люди вже сміються, сміються з нашої влади, сміються з нас тут, жителів Коломиї, що ми не можемо навести лад в елементарних питаннях нашого нормального функціонування, нашого нормального розвитку дитячого спорту. Наша школа є давня, з традиціями, вона працює вже 61 рік. Ця школа не заслужила до такого відношення, що до неї так некрасиво, брудними руками наша влада полізла і без обговорення з трудовим колективом, без обговорення з громадськістю міста Коломиї, без обговорення з батьками дітей, які займаються в цій школі. Просто вони собі так вирішили і вирішили так зробити. Ну, якщо би щось навіть хочуть зробити і на щось в місті хочуть поміняти, спочатку треба радитися з людьми, радитися з громадськістю і тоді приймати якісь рішення. Школа давня з традиціями, вона має матеріально-технічну базу, має хороший педагогічний колектив, який працює вже не один рік. Тут є тренера, які мають великий стаж роботи, є заслужені тренера України, люди, які мають вагомі здобутки по своїй роботі, як педагогічні, мають гарних вихованців, які представляють наше місто і Коломию. І тому ми би хотіли, щоб цю школу не рухали, не чіпали, щоб вона так як працювала, працювала. А якщо місто би мало якесь там своє бачення по відкриття нових спортивних шкіл в місті Коломиї, ніхто не заперечує, щоб у нас було ще 5, 10, 15 лишніх видів спорту. Але це має бути прозоро, це має бути зібрано з людьми, поговорили, людям пояснили, розказали, щоб тренера, батьки знали, хто де буде працювати, в яких умовах, в яких спортивних залах, при яких, чи буде це фінансуватися ці всі мероприємства, бо це все є хотілки. Ми сьогодні захотіли відкрити 5 видів спорту чи 10 видів спорту, а завтра у нас гроші закінчились. Що далі робити?
Ми маємо багато прикладів таких, що у нас <clears throat> поламали позашкільну освіту, її просто не існує на сьогоднішній день Коломиї в тому виді, в якому вона була. Ці позашкільна освіта – це станції юних натуралістів, станції юних техніків. Вони мали свою базу, мали свої приміщення, мали свої кабінети, займалися педагоги, ходили діти. Ну, чомусь не сподобалось нашій владі. Приміщення попередавали, поламали, понищили. І зараз ці діти і викладачі тиняються, хто де прийдеться. По школах, школи хто пускають, хто не пускають, тобто вони не мають сталого місця роботи. А сьогоднішній ми живемо у 21 столітті, а не в середньовіччі. І щоб спорт нормально розвивався, потрібно створити нормальні умови для розвитку спорту. Тобто кожен вид спорту, школи спортивні мають мати нормальну матеріально-технічну базу. І на основі цієї матеріально-технічної бази кожний вид спорту має за собою закріплений мати зал, має мати тренувальні приміщення, має мати тренажерні зали, відповідне спорядження, щоб діти могли нормально займатися і показувати відповідні результати.
Ще одним із чинників, що вселяють недовіру до дій влади, є побоювання вчителів, батьків та громадських активістів, що її метою є заволодіння приміщенням школи.
Спорт – це рушій якраз здорового способу життя, і ми повинні розвивати цю галузь по тій причині, бо нам треба здорову націю, бо тільки здорова нація може побудувати здорову державу. От з того всього, що я почув сьогодні і від тренерів, і від жителів міста Коломиї, в мене сформувалася думка, робиться воно все тільки для того, щоб заволодіти в незаконний спосіб приміщенням спортивної школи. Тільки звідси вийдуть тренери, тільки звідси вийдуть діти. Я переконаний в тому, що приміщення буде продане. Тому на захист цього приміщення в першу чергу повинна стати громада Коломиї. Ми, як активісти, як політичні діячі, підключимо всі свої можливості. Ми маємо дуже велике бажання допомогти в цьому.
Проблемність цієї ситуації не тільки у конфлікті між чиновниками та тренерами. На думку адвоката Тараса Герелюка, тут є і порушення закону.
Стосується виключно щодо створення третьої школи, а також затвердження нових статутів, за якими переходять всі три школи під відання відділу молоді і спорту Коломийської міської ради. Значить, дані статути, вони не відповідають як вимогам закону про дошкільну освіту, так і іншим нормативно-правовим актам підзаконним. Зокрема, хотів би окремо звернути увагу на положення відносно керівників. Значить, керівник зобов'язаний пройти відповідну атестацію Мінмолоді і спорту. Значить, це вимога передбачена статтею, якщо я не помиляюся, 32 або 31 закону України про дошкільну освіту. Значить, і також положення про проходження атестування. Значить, за даним положенням чітко встановлено, що керівник попередньо має бути призначений Посаду повинен пройти відповідну атестацію. Якщо такої атестації немає, його призначити ніхто не може. Це один момент. Наступний момент. На рахунок статуту так само має бути прописано всі положення в самому статуті. Їх немає на сьогоднішній день. Також в статуті не зазначені всі відомості, які мають бути. Значить, згідно закону України про дошкільну освіту, управління поза дошкільним закладом, в тому числі дитячо-юнацькою школою, здійснюється відділ освіти. От. І цю норму ніхто не сьогоднішній вона є діюча. І в даному випадку таке перепрофілювання, яке вони здійснили, тобто зміна в організації роботи, є як таке незаконне. І тому суд зупинив вказане рішення, про яке я раніше говорив. І на сьогоднішній день є всі законні підстави говорити про те, що дії окремих посадових осіб щодо видання розпорядчих актів, проведення скорочень, проведення там прийняття на посаду, звільнення з посад носять явно протиправний характер. І з цього приводу відкрито кримінальне провадження. Однак на сьогоднішній день, ну, ще поза, як то кажуть, кінцевого результату з цього приводу розслідування ще немає. Розслідування тільки почалося буквально десь тиждень назад. І тому говорити, коли воно закінчиться, ну, немає можливості.
Конфлікт, який ми описали у сюжеті, триває уже досить довго і, очевидно, ще не скоро закінчиться. Це є найболючішим у цій ситуації, адже першим, хто від цього страждає, це діти. Катя Рижих, Юрій Данилюк спеціально для каналу Dumay TV.